Хороше запитання.
Питання, позафракційний народний депутат Ляшко. Прошу.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний Володимире Васильовичу, ну ми ж не в дитячому садку. Ми розуміємо, що навмисне Партія регіонів затягує розгляд другорядних питань, аби не розглянути головні. Як уже сказав колега Розенко, питання пенсійного забезпечення, відновлення справедливості в питаннях нарахування пенсій. Останнім сьогодні стоїть знову, останнім сьогодні стоїть в другому читанні законопроект про мораторій на закриття лікарень. Так от те, що ви граєтеся зараз, дурочку клеїте і не голосуєте, і не даєте можливості розглянути пенсійні законопроекти, питання, щоб не закривали лікарні, Господь вас за це покарає, і люди з зневагою будуть до вас ставитися. Тому я вимагаю від бандитів з Партії регіонів: припиніть дурити людей, припиніть клеїти дурочку і затягувати розгляд питань. Працюємо до ранку, Володимире Васильовичу, до ранку. У вас пенсія аж 30 тисяч, ви можете працювати, а люди по 900 гривень пенсії отримують, вони прожити не можуть.
Від своєї пенсії 30 тисяч гривень я 50% давайте нотаріуса сьогодні вам перепишу. І не брешіть, не брешіть людям. І Партія регіонів тут ні до чого. Я поставив вам питання. Скорочена процедура, 10 хвилин рассмотрели і дійшли б до вашого закону. А ви в ігри граєте, в політику. Ви особисто брешете людям. Да, ви брехун.